Вітаю, малята! Це мапа нашої країни України. Наша країна дуже мальовнича. Є в ній степи, річки, озера, моря, є лани та гори, густі ліси та безліч різнобарвних яскравих квітів. Наша держава, як і інші, має свої символи. Це прапор, герб та гімн. Разом вони називаються державними символами України. Український прапор не дарма жовто-блакитний. Це наша золота пшениця під чистим, блакитним, мирним небом. Український герб називається тризуб, і він символізує щасливу родину – батька, матір та їхню дитину. Український гімн – це урочиста пісня, яка виконується лише під час якихось важливих подій. Малята, давайте згадаємо, як називаються символи.
Як же називаються
Так, це державні символи України. Молодці! А як тоді називається ось цей символ?
Називається цей?
Правильно, це прапор. А що це за символ? Так, це державний герб тризуб. І останній, що це за державний символ? Правильно, дітки, це державний гімн України. Молодці! Малята, у мене для вас є невеличке завдання. Намалюйте державний прапор України. Це можна зробити олівцями, фарбами або фломастерами. А я буду чекати на ваші роботи у нас у чаті у Вайбері. До побачення! Гарного вам дня!